Мистецтво твориться сьогодні і саме тут. У мене премій більше, ніж всіх разом взятих художників в Україні. Мистецтво ніколи не належало народу і не може по природі своїй належати. Ну, я <clears throat> чесно вам скажу, що діти всі пустуни насправді, але я був по-своєму вільною людиною в дитинстві, оскільки батьки зранку до ночі працювали. Садочків було мало в Чернівцях, я народився в Чернівцях, і околиця Чернівців, це так званий район Рогатка, в районі ткацької фабрики об'єднання «Восход». Це вулиця, на розі вулиці Чапаєва, Коперніка і тоді проспекта Сталіна. Це було те середовище, де я 3-4 роки був сам собі господар і мав можливість спілкуватися різними людьми. І в першу чергу нас, дітлахів, вражали цигани, які майже щотижня приїздили в двір і обмінювали там різні сувеніри, там, льодяники, сопілки якісь, свистульки на ганчір'я. І тому перший мій креатив, бо я біг додому, значить, шукав якісь ганчір'я і обмінював їх на свистки і так далі, і так далі. І нарешті, коли я мав змогу піти до дитячого садочку, це був дитячий садочок на околиці Чернівців, це на вулиці Чапаєва, такий сталінський будиночок, за ним йшли поля. Радянських Чернівців на той час, це початок 60-х, просто не існувало. І я часто втікав з садочку, бо на полях цих були циганські табори. І коні, поля, це для мене було дуже і дуже цікаво і важливо. Тому я не утримався довго в садочку, мене вигнали через кілька місяців. Але гидотна манна каша, ця манка кожного ранку, це жахливо було. Я цього не витримував. А другим у нас в дитинстві було з друзями цікавим заняттям, яке сьогодні, на жаль, позбавлені юні чернівчани, це з Рогатки ходив трамвай до вокзалу і Прута.
І от для нас найбільша забавка була підкладувати на рейки трамваю цвяхи великі, які розплющувалися, і з них ми виготовляли мечі. Оце була найбільша забава мого дитинства і найбільш теплі спогади про рідне місто, де народився. Перше кохання було для мене дивне. Я вже вчився в республіканській середній художній школі в Києві, жив в гуртожитку сам, мені було 11-12 років, десь в такому проміжку. І зі мною сиділа сусідка, дівчинка, от, і вона шалено мені подобалася. Але тоді, от вперше для мене було враження, оскільки це була елітна школа в Україні, єдина, їх було всього три в Радянському Союзі, в Києві, Москві і Ленінграді. Це кохання було без відповіді, як мені здавалося, бо вона була онукою народного художника РСРСР, академіка Сергія Григор'єва. І, звичайно, для мене перше враження від Києва, від навчання, я був дитиною, оце от радянська реальність, оці соціальні, скажімо, нерівноправність такого рівноправного Радянського Союзу. І через багато років, вона сьогодні мешкає, як не дивно, в Кишиневі, я буквально кілька років тому з нею бачився, і виявляється, ми говорили про наше дитинство, навчання в школі, і вона була закохана в мене. І от якісь такі соціальні моменти, ось. Але життя продовжувалося, і я пригадую інші закоханості. І для мене було потрясіння буквально у 2008 році. У мене була ювілейна виставка 50 років в Києві, і я просто зайшов на базарчик купити якісь харчі там. Ось. І до мене підходить жіночка і каже: «Федірко, ти мене не впізнав?» Кажу: «Ні». Я називаю своє прізвище. Наталка Задорожна. Ти що, не пам'ятаєш? Ми ж... Я тут починаю згадувати і думаю, боже мій, це моє було найбільше кохання в середній школі республіканській художній. Я подумав, боже мій, як мені все-таки щось в цьому житті є таке, що ми ровесники, але так, такі різні. І я так подумав, я, мабуть, мешкаю в холодильнику, бо я зберігся, а цю жінку не впізнать.
Ну, я намагаюсь якось вести аскетичний спосіб життя, оскільки в жодній, мабуть, професії, крім мистецьких професій, спосіб життя визначає фах. І мій фах визначає ту аскезу в житті, в побуті, яка, можливо, неможлива в інших професіях. Ось, бо художник – це людина, яка... Що таке талант взагалі мистецький? Це мається на увазі літературний, чи художній, чи музичний. Це... Але в першу чергу це відноситься до тих жанрів мистецтва, такі як, скажімо, архітектура, чи література, чи візуальне мистецтво, коли художник неймовірно самотній, чи письменник, і постійно змушує себе бути в такому стані неймовірної, ну, скажімо, знервованості, чутливості до того, що відбувається як навколо в родині чи в середовищі друзів, але в першу чергу в соціальному середовищі. І, звичайно, що я собі не можу дозволити, скажімо, їздити на дорогому авто. Я не знаю в Україні серед кількох своїх друзів, досить відомих художників, скажімо, які дозволяють собі такі от, ну, скажімо, забаганки, які собі дозволить, може, скажімо, фінансисти, юристи, адвокати, судді, <clears throat> міліціонери. І в цьому сенсі ти постійно якби відчуваєш цей соціум, зміни настроїв соціуму, тому що мистецтво твориться сьогодні і саме тут, і ніщо інше. І особливо візуальне мистецтво, чи як у нас по-радянському називали раніше образотворче мистецтво, це той чутливий нерв і мистецтво або картина, вона створена саме в цей рік. І вона є артефактом, який точно залежить від таланту художника, відтворює епоху і час. Буквально років 12 тому я таки здійснив свою дитячу мрію і відвідав Каїр. І в Каїрі для мене було так цікаво, власне, колекція Каїрського музею національного, оскільки я ще в дитинстві бачив скарби Тутанхамона в Києві. Але я був вражений, що, виявляється, в давньому Єгипті, це одна з самих перших потужних цивілізацій, от, було головний момент, який формував їх світогляд і мистецтво. Він дуже простий.
Ніл, ріка. Сонце сходить на сході, і все життя в давньому Єгипті реальне відбувалося на сході. І західний берег, де сідало сонце. Там було паралельне місто, місто мертвих, де ховали фараонів і інших. І ось такий простий момент, схід-захід, початок життя, кінець життя, нам не могли пояснити професори ні в школі, ні в художньому інституті і так далі. Але ж ти абсолютно по-іншому сприймаєш давньоєгипетське мистецтво. Щось бубніли там на лекціях. Ви ж уявіть, тоді ж Радянський Союз — це було дуже закрите, тоталітарне суспільство. І дуже багато речей були нам недоступні. І, скажімо, ті актуальні мистецькі процеси, які відбувалися в світі, для нас були закриті. Це називалося буржуазне мистецтво, і ми таки могли знайомитися з ним в таких невеличких брошурках пропагандистських, значить, які називалися, наприклад, так: «Руйнування образу», там, сенс буржуазного трансформування, значить, суспільства і так далі. Все це подавалося з класових позицій. У нас мало хто зараз пам'ятає про те, що Радянський Союз — це була шалена, жорстка тоталітарна система. І коли хтось там якимсь шляхом діставав якусь інформацію з західних журналів, то це мало за собою величезні проблеми. Армія на мене сильне враження справила. В силу того, що навчила. Хоча для мене армія була легкою, оскільки я виріс в гуртожитку без батьків, батьки жили в іншому місті. І для мене армія почалася з 12 років. Ось. Але армія показала реальне суспільство радянське, оскільки чого приховувати, в армії були тоді, навіть в Східній Німеччині, діти робітників і селян, як правило, ну і там маленького прошарку інтелігенції. Не було того звичного для мене середовища елітного мистецького, до якого я звик. А це середовище було зовсім інше, примітивне, хитре, певною мірою схильне до виживання будь-яким шляхом. І часто писалися доноси. Не секрет, що За мною слідкували серйозні ну, сослуживці, не хто-небудь і так далі. І оцей постійний контроль особістів, він, звичайно, на мене впливав дуже сильно. Ось. Але, з другого боку, я тільки в армії творив образ Ілліча і Дзержинського. І я внутрішньо для себе вважаю, що оці тоталітарні символи комуністичні я закінчив творити, і для мене це в подальшому дуже вплинуло в армії. І після армії я жоден раз не звертався до образу Володимира Леніна, Маркса, Енгельса і Дзержинського. Мене молодший син питає: тато, а це правда, що оте і те? То кажу, да, от уяви собі, що найбільше потрясіння для твого старшого брата це було, коли я вперше поїхав за кордон на міжнародний пленер, це 87-й рік був, я в Чехословаччині, чи СССР був. От. І він був маленьким хлопчиком, він сидів на 6 років там, в дитячому садочку, але вже вони вчилися в нульовому класі. І був перформанс з мого боку цікавий. Я купив йому цукерки, різноманітні. Вибір був в Чехословаччині величезний, цукерки, шоколадки в різнокольорових упаковках. Я приніс, вони ніколи не забуду, заходжу в дитячому садочку, вони сидять за столами, і контражуром сонце світить вже, кінець дня, я висипаю на стіл ці цукерки, і мій старший раптом дівчинка, яка сидить поруч, каже: о, Андрій упісявся. І така калюжа. Це був культурний шок. Радянські діти не бачили гору таких от яскравих обгорток, де були цукерки, шоколад і жуйка, звичайно. Що для сьогоднішніх дітей взагалі не справляє ніякого враження. А тоді це було потрясіння. Правда, діти нікуди. Ось. Я думаю, що у кожного є своя правда, є такий вислів. Правда, це для мене специфічне розуміння правди, оскільки я сприймаю світ як візуальний величезний об'єкт, чи інсталяцію, чи живописне полотно, чи скульптуру в такому жанровому розмаїтті, якби. Для мене правда це є мистецька правда. І от верніше, навіть не правда, а переконливість художнього образу, роботи, особистості. Бо в мистецтві особистість зі своєю правдою є актуальним тільки лише. А мистецтво – це такий вид діяльності, коли, скажімо відверто, ну, десь 2-3% це в світовому контексті людей в професії, а 98% – це компілятори, які не є особистостями мистецтва і не мають своєї мистецької правди. І також сприймають сучасне мистецтво візуальне 3-4% людей. Мистецтво ніколи не належало народу і не може по природі своїй належати. Нам вбивали голову, мистецтво належить народу, краса врятує світ. Це демагогія, це неправда, яка не має жодного відношення до правди мистецтва. Для мене правда – це справедливість, скоріше, ну, в соціальному контексті. А країни, де немає справедливості соціальної, вони не є актуальними, вони не є конкурентними. І от я згадав бієнале цьогорічне. Колосальний достатньо бюджет державний на спонсорський на рахунок, власне, цього бієнале. Ось. І мені якось незручно говорити в Україні про те, і за що мене не люблять колеги, за мою правду. У мене 4 премії міжнародних бієнале і триєнале. У мене більше премій міжнародних в Україні. Я не заслужений художник, не народний. І проти цього. Але у мене премій більше, ніж всіх разом взятих художників в Україні. І коли мене запитують про те, що як ось, я кажу, а отак.